Доброго дня, з вами Pobytkapl, і сьогодні ми будемо заповнювати внесок на карту сталого побиту. Почнемо з того, що е, всі дані заповнюємо з великих літер і по одній літері в одній клітинці. Е, вписуємо ваше місце проживання е, зверху і пропускаємо дату подачі. Пишете її тільки коли отримуєте свій термін. З собою вам потрібно мати чотири фотографії тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів. Переходимо до внеску o udzielenie cudzoziemcowi zezwolenia na pobyt stały. Він буде наданий до воєводи вашого воєводства, наприклад, воєводи Любельського. Далі переходимо до особистих даних. В першому пункті вписуємо ваше прізвище. В другому пункті вписуємо попереднє прізвище, якщо у вас таке було, якщо не було, вписуєте те саме. А третє назвисько родове. Якщо ви чоловік, вписуєте таке саме прізвище, як попередньо. Якщо ви дівчина, жінка, вписуємо дівоче прізвище. Четвертий пункт. Ім'я. Вписуємо ваше ім'я. В п'ятому попереднє ім'я, якщо у вас таке було, якщо ні, то пропускаємо. В шостому пункті ми вписуємо ім'я вашого батька. В сьомому ім'я матері. В восьмому назвисько родове матки, тобто дівоче прізвище мами. Дата вашого народження, починаючи від року. І вашу стать. М – це якщо чоловік, тобто меншизна, К – кобета, тобто жінка. Місце народження вашого, край народження, Україна. Народовищ вписуємо, якщо ви подаєтесь по карті поляка або по польському корінню, то польська, якщо ні, то українська. Обивательство українське. п'ятнадцятий пункт. Стан цивільний. Тут ви вписуєте, якщо ви не одружені і не заміжні, кавалер панна, якщо навпаки, то жонатий менжатка. І вдовець вдова, якщо це вас стосується. шістнадцятий пункт. Викшталцення. Ви сюди вписуєте вашу освіту. Середнє, якщо ви закінчили тільки школу, і вище, якщо закінчили університет. Пункт сімнадцятий. Завод виконуваний. Вписуєте вашу професію на даний час. вісімнадцятий пункт. Рисопис ми пропускаємо і вписуємо взріст, колір очей. Знаки щегульне. Ви вписуєте тут брак, якщо у вас таких немає. Якщо у вас є татуювання, шрами або родимі плями, то відповідно вписуєте їх. дев'ятнадцятий пункт. Номер песель. Якщо у вас є песель, то вписуєте, якщо нема, то вам потрібно зробити його. Номер телефону. Вписуєте тільки той номер телефону, який дійсний. Переходимо до пункту Б.
В пункті Б ми ставимо серію і номер паспорта, його дата видачі і термін дії, до якого року, місяця і дня. Орган видający. Вписуємо код органу і е, владзе України. Liczba innych osób wpisanych do dokumentu. Якщо у вас є діти, вписуєте відповідно одна-дві дитини. Якщо немає, то нуль. Пункт С. Місце побиту cudzoziemca, тобто ваше е, проживання на даний момент в Польщі. Е, перше воєводство, відповідне для вашого, е, повіат, гміна е, і місцевість. В нашому випадку це Люблін, тому відповідно таке заповнення. Е, в п'ятому пункті вулиця, на якій ви проживаєте, номер будинку в шостому пункті і номер мешкання в сьомому. В восьмому пункті код почтовий, тобто ваш почтовий індекс. Розділ Д. Інформації додатково тут ви вписуєте, якщо ви заміжні або одружені, ви вписуєте вашого партнера. Так само дані, як попередньо. А якщо це вас не стосується, ми вписуємо «не дотиче». Пункт другий. Pobyt cudzoziemca na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Тут ви вписуєте всі ваші в'їзди і виїзди, поставлені в паспорті, в хронологічному порядку. Це дуже важливо. З ціллю, наприклад, праця, туризм, студія, відповідно до вашої цілі. Далі переходимо до підпункту Б. Тут потрібно зазначити, що ви перебуваєте на території Польщі на даний момент, і вписати останню дату вашого приїзду. Тобто сюди ми її не описуємо в попередньому пункті, вписуємо тільки в пункті Б. І ціль цієї подорожі є побит сталий. Тільки така ціль може бути вписана. Четвертий пункт. На якій підставі? Вписуєте підставу, на якій ви в'їхали до території Польщі. Це може бути віза, рух безвізовий або як статус біженця. Вибираєте відповідно до вашої ситуації. Також можуть бути інші документи. Якщо це якийсь інший документ, ви заповните його дані нижче. Переходимо далі. Третій розділ. Podróże cudzoziemca i pobyty zagraniczne poza terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w okresie ostatnich pięciu lat. А сюди ми вписуємо всі ваші виїзди за кордон, тобто поза Польщею, в'їзд, виїзд і країна, в яку ви відвідували. Теж в хронологічному порядку. Четвертий розділ. Нас питають, чи були ми арештовані в Польщі. Позначаєте відповідно до вашої ситуації. П'ятий підрозділ. Чи були ви карані в суді на території Польщі? Зазначаєте так або ні. Шостий розділ. Чи проти вас проводиться якесь кримінальне провадження?
Так або ні. Сьомий пункт. Чи ви платите податки в Польщі? Якщо ви студент, наприклад, ви зазначаєте ні. Якщо ж ви працюєте, то так. Тут ви поставите свій підпис, так як в паспорті, не виходячи за рамки, і впишете з великих літер ваше ім'я і прізвище як підпис. Дату поставите теж, коли отримаєте термін подачі. Далі uzasadnienie wniosku, тобто ваша мотивація до отримання карти сталого побиту. Тут обов'язково має знайтися, що вашою головною ціллю є сталий побит в Польщі. І відповідно до вашої ситуації ви маєте розписати все правдиво і чому ви хочете лишитись на території Польщі. Ставите ваш підпис, ім'я, прізвище з великих літер і знову пропускаємо дату до терміну подачі. Далі переходимо до залучники до внеску, тобто додаткові документи, які ви додаєте до внеску. Перший і другий пункти – це те, що вже є в самій анкеті. І далі обов'язковими є чотири фотографії тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, копія паспорту всіх сторінок, навіть пустих. П'яте – копія номеру песель. Шосте – засвідчення у студіях. Якщо ви навчаєтесь, то вам потрібно взяти підтвердження цього. Якщо ж ні, то ви берете, наприклад, копія умови злицення або праці, якщо ви працюєте. І копія замельдування, тобто ваша прописка. Переходимо до пункту G, освідчення. Тут ви е, погоджуєтесь з тим, що ви знаєте всі закони і що ви внесли правдиву інформацію до цього внеску. Ставите ваш підпис з великих літер, ім'я, прізвище, і пропускаєте дату, знову ж таки, тому що е, вам потрібен термін подачі, щоб її вписати. Переходимо далі. Е, Поучення, тобто інструкція, як її заповняти, вам вона не знадобиться. Далі переходимо до анотації urzędowe. Цю частину заповнює працівник уряду, тобто уряду. Вас візьмуть відбитки пальців на зустрічі. Це все ми пропускаємо. Не ставимо підписів до зустрічі з працівником уряду. З вами була Pobytkapl. Якщо у вас є якісь питання, пишіть нам в соціальній мережі. Ну і вдалої вам подачі!